Лампи розжарювання, які люди обмінюють у відділеннях Укрпошти на Житомирщині, утилізують на чотирьох тутешніх переробних підприємствах. Як усе відбувається, показує директор одного з таких підприємств неподалік Житомира, яке переробило вже понад мільйон жарівок.
Для того, щоб далі нам провести процедуру утилізації, потрібно розпакувати, підготувати матеріал у чистому вигляді саму лампочку, для того, щоб можна було її пускати на шредер для перемелювання. Робота така кропітка, тому що нам було б, звісно, краще, щоб вони були насипом, в ящику, тоді б пришвидшило б це процес самої утилізації. Але, в принципі, сьогодні наші працівники роблять ось таку процедуру, сортують відповідно по сортах саму макулатуру, яка потім піде теж на подальшу переробку на спеціалізовані підприємства.
Відтак лампи засипають у шредер, який подрібнює скло на друзки, відділяючи цоколь.
І вже маємо ось таке скло, яке ще потім буде трохи домелене, і відповідним чином маємо ось вже тут цоколя після першої вступної, вступного змелювання. Бачите, тут практично ще у всіх цоколях є скляні елементи. Вже потім на другий шредер буде йти, вже буде подрібнюватися для того, щоб видавити ці кусочки скла і утворити той чистий матеріал, який піде подальші переробки.
Щоб відсортувати самі цоколі на підприємстві, використовують спеціальний магніт.
Отримуємо чисті цоколя. Цоколя є е, різного виду, тобто є алюмінієві, є металеві. І потім, вже, коли вже цоколя утворюються в нас в міксі, ми їх ще пускаємо на магнітний сепаратор для того, щоб розділити ось такий металевий цоколь від алюмінієвого.
Таким чином, говорить Андрій Дручинський, отримують безвідходне виробництво.
Ми робимо таку технологію, що жоден вид відходів, які утворюються в процесі поробки лампочок, не потрапляє на полігон. Готові матеріали для передачі їх на металургійні підприємства, які будуть використовувати ці елементи у ну, повторному використанні. Скло буде передаватися вже на подальшу переробку для спеціалізованих підприємств, які займаються виготовленням залізобетонних конструкцій.
За даними управління екології та природних ресурсів, до Житомирської області надійшло близько двох з половиною мільйонів світлодіодних ламп, менше половини з яких вже віддали людям взамін на старі жарівки. А от утилізувати вдалося трохи більше півмільйона. Й на зараз на поштових відділеннях лишається понад двісті тисяч ламп розжарювання, які досі не доїхали на переробку.
В залишку невивезених з поштових відділень близько двохсот тисяч ламп. Це пов'язано з тим, що працівники Укрпошти звозять лампи в пункти збору, а це саме місто Звягель, місто Коростень і місто Житомир. І цей процес ще триває, як тільки вони будуть звезені в пункт збору, відразу Суб'єктами підприємницької діяльності, які утилізовують, будуть вивезені. Ну і відповідно логістика. Якщо в Звягелі, наприклад, зараз є зібрано сорок тисяч лампочок, то відповідно відправляти автомобіль за ними просто економічно підприємцям невигідно. Тому чекають, коли набереться хоча б сімдесят-вісімдесят тисяч.
Нагадаємо, процес обміну ламп розжарювання в Україні продовжується. Щоправда, від першого травня це можна зробити лише в обласних центрах.